Згинуть наші вороженьки, і покажем, що ми браття козацького роду.
В безмежнім небеснім тепер караулі на варті нам у серці живе ваша робота. Неба, очі печальні.
Казанкіна Максим Казанкін. Нагороджується Сергій Захаров. Нагороду отримує мати Тетяна Іванівна. Знаком
Що ж ти мамки не сказав? Заквітує знову ми.
родини загиблих військовополоненого Дмитра Сентябрьова. Анастасія.
Сьогодні в нашому місті, місті Павлоград, проведені урочисті заходи до дня вшанування всіх героїв, героїв-захисників України, які загинули, зникли безвісти під час війни, Великої війни, війни по збереженні нашої України, захисту нашої України. І ми провели сьогодні заходи вшанування наших героїв. В тому числі ми відкрили іще і прапор, який започаткований буквально в цьому році. Це прапор надії, символ надії, який започаткували в цьому році, як я сказав, до Вшанування і пам'яті тих людей, які знаходяться в полоні, захисників наших, а також цивільних людей, яких Російська Федерація сьогодні полонила на своїй же ж землі, на нашій землі. Прийшли і полонили за те, що вони захищали свою Україну. Тому ми проводили, показуємо людям, показуємо нашим героям, нашим захисникам підтримку, що ми разом з ними, ми одне ціле і ми обов'язково переможемо. Витримки всім нам. Слава Україні! Героям слава!